Як мені все кажуть, Жигулі то не машина, Жигуль то погана машина. Жигулі купляють лише лохи. Але на іномарці такого не зробите, в якій немає форкопа. А на Жигулику, в якому є форкоп, можна і перевезти навіть скутер. Зимою особливо, коли холодно. Скутер біля відділення нової пошти. Без царапин. Трішечки в снігу, але то не біда.